Дорогі скорпіони, це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, але скорпіони за місяцем або за асцендентом. І я розпочну одразу з головного акценту цієї осені. Юпітер, планета щастя, процвітання та фінансів, заходить у рак. Що це значить для вас? Це ваш дев'ятий дім, дім удачі, духовності, навчання та далеких подорожей. Ну, на практиці, що це може значити? Це підтримка згори. Ви можете відчути, що удача буквально веде вас. Це час для благословення та натхнення. Тут навчання та знання. Сильний період для того, щоб розпочати якесь навчання або викладання, якщо ви викладач, або якісь глибинні дослідження. Це час також для подорожей, можуть відкритися двері для далеких поїздок, навіть за кордон. Накшатра Пунарвасу, по якій йде Юпітер до червня двадцять шостого року, вона якраз про енергію відновлення. Вона надає другий шанс, якщо ви втратили віру, сенс чи можливість якусь, да, подорожувати або навчатися, зараз усе це може повернутися. Але пам'ятайте, що цей вікно можливостей, воно дуже таке коротеньке, з вісімнадцятого жовтня по шосте грудня. Якраз Юпітер буде знаходитися у раку. Остаточно він перейде в рак в дві тисячі двадцять шостому році, в червні. Тому дивіться, не зволікайте і ловіть цей короткий, дуже вдалий для вас транзит. Це така тренувачка, репетиція перед остаточним заходом Юпітера у рак. Давайте роздивимося, які в нас транзити планет для вас будуть у жовтні. Дивіться, ось ваша карта, і третього жовтня Меркурій, планета комунікації, він заходить в Терези. Дивіться, от в Терези в вашому дванадцятому домі. І це більше для, от, внутрішньої роботи, да, для роботи з документами, ви якісь таємні переговори закулісні будете вести, скорпіони. Ви ж це любите, да, такі детективи наші. четвертого жовтня Венера, от дивіться, от десятий дом, Венера йде по Леву, і вона поєднається з Кету, і під, буде під аспектом Раху з четвертого. Ну, тут якісь будуть кармічні ситуації, в якихось спільних проєктах на роботі, а може якісь такі любовні трикутнички, але це вже, знаєте, такий привітик з минулого. дев'ятого жовтня, ну це буде недовго, бо дев'ятого жовтня Венера вже переходить в Діву, ваш одинадцятий дім, це е, тут е, Діва для Венери знак падіння, тому тут може дати якісь сумніви в стосунках із друзями, тут якісь таку занадто критичність або невдоволення, да, таке, може така гризти, гризти вас, так що із, ну, зсередини, тому будьте теж уважними і усвідомленими. І вже одинадцяте, десяте, одинадцяте, дванадцяте жовтня, да, це буде така, такий момент істини для Венери, бо Венера підпадає під аспект Сатурна з п'ятого, дивіться, Ну, це теж буде, дванадцятого буде точний аспект цього, точне поєднання, да, будь в одному градусі, але, ну, буде фон такий на один-два дні, тобто плюс-мінус. Тому тут буде теж така перевірочка, така кармічна від Сатурна, чи справжні у вас друзі, чи справжні у вас проєкти, чи реальні ваші очікування там фінансові, наприклад, да, тому що чи реальні у вас там плани якісь, да, такі на звершення, на успіх, бо одинадцятий дім – це якраз таки це дім успіху, якихось глобальних звершень і прибутків. сімнадцятого жовтня сонечко зайде в Терези. Давайте я вже зроблю зараз іншу карту, де вже в нас сонечко ось перейшло в Терези, в дванадцятий дім. Бачите, який насичений у вас дванадцятий дім. Оце прям для, от, час для внутрішнього балансу. Ну і от якраз це час для внутрішньої тиші, для роботи над собою, да, для моменту для духовних практик, для самопізнання. А вісімнадцятого жовтня Меркурій і Марс ще й поєднаються, да, в вашому дванадцятому домі в Терезах. Ну, тут ви, можливі різкі слова, конфлікти, ну, особливо у сфері, да, таємниць знову, у сфері, там, може, якихось документів. Ну, двадцять четвертого жовтня Меркурій вже переходить в ваш перший дім, переходить в Скорпіона. Ну, це якраз час говорити про себе і про свої ідеї вголос. А двадцять сьомого жовтня до нього під'єднається Марс, він теж зайде в Скорпіон, і це вже буде енергія, да, бо Марс – це планета енергії, вона дасть вам енергію, сили, харизму, рішучість, сміливість і хоробрість. Але стежте за тим, щоб просто не перегоріти. І давайте поговоримо про місяць. Він це в нас така дуже швиденька така планета, тому ми акцентуємо тільки увагу на двох подіях. Це повня, яка відбудеться шостого жовтня в Рибах в накшатрі Уттара Бхадрапада. Це ваш п'ятий дім, і тут дім дітей, творчості і кохання, і може відбутися кульмінація в стосунках. Наприклад, якщо у вас є діти, то вони будуть потребувати вашої уваги і будуть про це наполегливо вам казати, бо повня це ми, вона нам висвітлює все те, що вже назріло. А це якраз добрий момент для завершення творчого проєкту, або для початку, да, або для глибокого усвідомлення там, у сфері почуттів і романтики. А двадцять першого жовтня це вже буде молодий місяць, молодик в Діві, да, дім навпроти, це одинадцятий ваш дім, в накшатрі Чітра. Ну і тут це вже дім друзів, спільнот, прибутків. Час почати нову справу, да, бо ми на новий місяць щось починаємо, да, то нові цикли, нові справи. І тут ми можемо долучитися до нового кола друзів, однодумців. Тут нові фінансові можливості можуть проявитися, можуть розширитися через саме колектив або команду. А, тож не втратьте ці моменти. Також це моменти для формування нових планів на майбутнє. Ну і Сатурн, він йде по вашому п'ятому дому в Рибах, ну він йде там вже з березня цього року і буде ще в рибах довгенько, так, до дві тисячі двадцять сьомого, тому тут е, ваш аудитор-перевірник, і це він буде вас перевіряти на тему кохання, дітей, творчості. У стосунках вам доведеться пройти через якісь там випробування, це такі квести від Сатурна. А якщо є діти, то більше відповідальності за них. І також це час, коли творчість вимагає дисципліни і системності, ну і справжньої праці, бо Сатурн, там де Сатурн, там велике, там багато праці, працівник. І, мої дорогі скорпіони, для вас я зараз витягну карту з колоди Ідзин, це книга змін. Зараз я зроблю трошечки більше себе, щоб ви могли мене побачити. Ось так я себе зроблю. І це зосередженість. Зосередженість, зосередженість, російською сосредоточеність. Це карта завершення циклу і внутрішньої тиші. Бачите, як воно от якось резонує з тим, що з транзитами жовтня вам важливо уповільнитися, витримувати баланс і не розпорошуватися. Дивіться, от бачите, насичений, насичений дванадцятий дім. От якраз про це і каже. Слухайте свою інтуїцію, визначайте власні межі і не піддавайтеся хаосу зовнішніх подій. Ваше завдання – не бігти, а стояти міцно в центрі і бачити суть речей. Класне, дуже класне послання, я дуже за вас рада, скорпіони. Жовтень – це місяць для духовної сили, нових знань і глибоких подорожей. Але справжній успіх прийде тоді, коли ви зможете зосередитися зсередини, знайти баланс і діяти з ясності, а не з хаосу. Я бажаю вам щастя!